Слава Україні! Так, все теж сімнадцяте вересня. Трошки сьогодні є така можливість. Катаюсь по полях. Це так, об'їжджаю, дивлюся, що де, як себе соя почуває. Значить, це соя Сенара, трошки підмішана є Аполло, висіяна СЗшкою з тридцятим міжряддям, з нормою десь приблизно вісімдесят кілограмів на гектар. У штуках на метрі, чесно, дуже і не рахував. Якщо там по масі тисячі прикидати, то це, якщо тієї чотириста, ну цієї десь шістсот-сімсот тисяч, отак, думаю, на гектар. Так, значить, така вона на сьогодні. Ось, тут трохи пробую ось біб вилущить. Вологий біб. Насіння трошки набубнявіло, того що, ну, дощі, воно так і є з соєю, бубнявіє швидко. Ну, в принципі, якщо так подивитися, то я думаю, що е, десь, ну, деньок гарного сонця і, в принципі, її можна молотити. Так, ще один біб вилущую. Таке насіннячко. Крупненьке, в принципі, теж. Так, тут, ну, тут соя непогана. І тут мені що цікаво, от по кількості бобів вона. Ось така рослинка, не погілкована. Так, зараз прикину, скільки тут: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять бобів оце на цій рослинці. Отаких. Ну, боби, то бобів, в принципі, достатньо, ну, але е, насіння тут, от порівняно з сімдесятим міжряддям, я б сказав, дрібніше. Там по молодьбі в бункері тоді побачимо, ну нічого. Значить, що вона? Трошки її ось, ну, де таке, де більш-менш стоїть, ось, де ось виклало трохи, ну, не критично. В принципі, стебло, ось як бачимо, не на землі. Е, трошки ось щось дивлюся, саме стебло і їй почерніло. Ну, воно таке, де попадається рослинка, не критично. Так, і ось, де, ну, нормальне насіння, в принципі, просто трошки набубнявіло від вологи, але не, не страшно, воно підсохне. Буде все добре тут. Так, значить, така соя по цілині. Ну, по врожайності, я не знаю, я думаю, що вона повинна бути, може, через те, що, допустим, цілина, тут трошки низок, то може буде трошки краще, ніж сімдесяте міжряддя, бо ті ділянки, що молотив, це були в основному бугри.
А там побачимо, бункер вже покаже. Тобто тут покажу, як молотитимемося. І трошки ще розкажу за ціни, в принципі, оце вже цікавлюся. Дзвонив, питав, то в усіх ціна одинадцять і три, одинадцять і п'ять. Оце в цьому діапазоні. Можуть розрахуватися в доларах там еквівалентно курсу. Тобто там, якщо виходить долар, вчора вони казали сорок один і вісім рахували, то одинадцять, допустим, там це в одних одинадцять і чотири на сорок один і вісім, то це щось там двісті сімдесят два чи двісті сімдесят три долара з місця. Там, дивлюся, пишуть триста десь є, дають, ну я не знаю. От кажу ж, от всіх от ті контакти, що були, обдзвонив, то отаку ціну дають. По безналу, ще там по першій формі дзвонили, питали, то дванадцять і п'ять з місця. Оце такі ціни у нас по сої. Так що не знаю, в принципі, що його, як його краще робити. З цими врожаями, що в нас на сьогодні є, таке б, в принципі, щось би й продати, мабуть. Бо і з людьми розраховуватися, в общем, і плюс деякі моменти закривати, то оборотні кошти потрібні. Можливо, трошки щось і вивеземо. Оце таке. Так, ну, в принципі, ще може, що кого цікавитиме, питайте. Всім пока.